Яким буде місто Черкаси у майбутнього? Це питання цікавить багатьох черкасців. Ті, хто найбільш турбується з цього приводу, беруть участь у громадському обговоренні генерального плану міста. Воно розпочалося минулого тижня. Проект генерального плану вивішено на розсуд громади у будинку архітектора. Тож ознайомитися із ним можуть усі охочі. Яким жителі обласного центру хочуть бачити Черкаси майбутнього, знає кореспондентка ВІККА Новин Світлана Пічугіна.
На перший погляд це звичайна мапа, проте її можна назвати вікном у майбутнє, адже саме на ній зображено, як виглядатимуть Черкаси через кілька років. Подібних мап у будинку архітектора вивішено декілька. Всі вони компактні моделі проекту нового генерального плану міста. Небайдужі до долі міста черкасці приходять сюди, аби ознайомитися із генпланом і внести свої пропозиції.
Більше всього цікавлять зони, прилеглі до Дніпра, як вони будуть використовуватися в майбутньому. Я бачу, що в цьому плані передбачено їх залишити людям для відпочинку, для рекреації, спорту, і це добре.
Усі пропозиції відвідувачів заносяться до спеціального журналу. Згодом їх врахують при формуванні остаточного варіанту генплану. Серед побажань, які висловлюють люди, створення житлового масиву на місці нинішніх садів та будівництво розважальних комплексів на прибережній зоні. Одна жінка запропонувала намити острів кохання навпроти мосту у парку п'ятдесятиріччя. Черкасців цікавить різне.
Мешканці зазвичай запитують, цікавляться саме районом, де вони мешкають. Цікавить, що буде на тому місці, де зараз знаходиться їхній будинок, чи буде якась реконструкція, чи знесення, чи їхній район залишиться таким, який він зараз є. Підприємці ж цікавляться здебільшого промисловою зоною, яким чином буде здійснено в Черкасах промисловий обіг, пропонують свою підтримку і зацікавлені, бо хочуть залучати інвестиції від, ну, в розвитку.
Заступник міського голови, який курує питання архітектури, запевняє, що усі слушні пропозиції будуть прийняті і враховані і інститутом Діпромісто. За словами Сергія Гури, у втіленні багатьох питань, передбачених у генплані, немає нічого неможливого. Навіть таких, на перший погляд, фантастичних, як перенесення залізниці за межі міста.
Це побажання архітекторів, це побажання інституту, що для міста, для інфраструктури, для розвитку міста було б краще залізну дорогу винести за межі. Буде вона винесена колись чи не буде винесена, це буде залежати від розвитку нашої країни, від надходжень з державного бюджету і від ще багатьох факторів, наскільки швидко зросте наша економіка, наскільки швидко ми подолаємо цю кризу. Але, в принципі, немає нічого неможливого.
Сергій Гура зазначає, що генеральний план – це бачення спеціалістів, яким повинно бути європейське місто. Міська влада планує загалом дотримуватися цієї концепції. Наскільки детально, залежить від багатьох факторів, не останній з яких – наявність коштів. Світлана Пічугіна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.